Сучасний, теплий і просторий. У 70-й Криворізькій гімназії відкрили оновлений спортивний зал. Це результат співпраці міста, комунальних закладів із благодійним фондом «Розвиток міста» та міжнародною організацією «Ukraine Relief».
В місті Кривий Ріг дуже розвита робота з благодійниками. Це не перший проєкт і не останній проєкт. На сьогоднішній день дуже багато проєктів у нас спільних в місті відтворюються. Сьогодні я за дорученням голови Ради оборони Олександра Юрійовича Вілкула поздоровив 70-ту гімназію з новою відремонтованою спортивною залою, передав, звісно ж, подарунки спортивні, ну і отримав подарунок Олександру Юрійовичу, обов'язково передам його.
Навіть під час війни учні демонструють високі результати як у навчанні, так і в спорті. Майже 400 учнів гімназії тривалий час потребували комфортного простору для занять. І тепер у сучасній спортивній залі відбуваються уроки фізичного виховання та тренування спортивних секцій. Створення нових умов для розвитку спорту стало важливим кроком для подальших успіхів.
Наша спортивна зала не завжди відповідала тим вимогам, які ви зараз бачите. Зараз зможуть займатися і секції, які працюють на нашій базі. До речі, в нашому спортзалі тренується баскетбольна команда Саксаганського району. На нашій базі займається секція з рукопашного бою. До речі, дуже багато учнів нашої школи є переможцями саме всеукраїнських змагань і з того чи іншого виду спорту. Тому покращення умов для їх розвитку, для їх фізичної активності було надзвичайно важливим, за що ми просто неймовірно вдячні.
Зал був оновлений у декілька етапів. Спочатку модернізація системи опалення за грантові кошти, а потім капітальний ремонт зали. Учні самі обирали дизайн проєкту шляхом голосування.
Насправді це була наша мрія ще рік тому, коли опалення не було, ну точніше, опалення було дуже погане в спортивному залі, і в залі було 9 градусів тепла. Ми мріяли про те, щоб діти мали активний спорт і залучили сюди наших партнерів «Україна Реліф». Ми з ними співпрацюємо вже більше 2 років. Вони раді гості завжди тут, ми завжди їх раді тут бачити. Вони приїздять кожні півроку, привозять дітям подарунки.
А вже зовсім скоро новий етап. Наразі фонд вже виграв новий грант на облаштування укриття у 70-й гімназії. Частину робіт уже виконано. Закуплено меблі, тож зміни продовжуються. Надія Шевченко, Єлизавета Гусак. Цей день.